У глибині тилу супротивника ситуація почала стрімко змінюватися після серії точкових ударів по військових об'єктах, де зберігалися запаси, техніка і живий склад. Стало очевидно, що ворог втрачає не лише матеріальну складову, але й опору. В цей момент з'явилося інформаційне повідомлення про пророцтво монаха Авеля, яке набуло нового сенсу. За його словами, серед претендентів на владу великий цар зазнає смертельної рани, а його держава увійде в період тривалої боротьби і перетворень. Було підкреслено, що велика держава, яка багато років вважалася непохитною, раптом постане перед серією поразок. Ця новина поширилася серед воєнних аналітиків і політиків. Ситуація на фоні у тилу супротивника співпала з моментом, коли підривна діяльність, здатність українських сил значно зросла, а логістика ворога виявилася надзвичайно уразливою. Згідно з інтерпретацією пророцтва, смертельна рана означає не лише фізичне ослаблення керівництва, але й крах системи, яка підтримувала агресію. Аналіз показує, що раніше важкий мирний тил супротивника тепер знаходиться під ударом, оскільки його транспортні коридори, арсенали і казарми легко уражувальні. Крім того, у пророцтві говорилося про те, що земля, яка довго була ігнорована, стане ареною великої боротьби, і що після багатьох років перемог прийде час, коли сила буде перебалансована. Ці слова набули сенсу, коли українські сили з можливостями розвідки високоточних ударів і мобільними змогли завдати таких саме ударів, які раніше вважалися недосяжними. У ворога почалася реакція переміщення ресурсів, перекриття маршрутів, підвищена оборонна готовність, ознаки того, що силу почали втрачати. З після військово-політичної точки зору це означає, що Україна отримала істотний стратегічний виграш, коли супротивник змушений захищати тил. Це означає зміщення ініціативи. Пророцтво Авеля надає цьому не лише логістичний і військовий, але й морально-символічний вимір. Віра в те, що час агресора добігає кінця, дає підсилення українській стороні, що вона діє не просто захисно, а входить у фазу, коли нав'язує власні умови. Супротивник перебуває у ситуації, де ресурси, довіра і внутрішня стабільність піддаються випробуванню. Отже, поєднання актуальних подій і символічного пророцтва створює картину, в якій українська сторона не просто чекає змін, вона їх формує, і хоча пророцтво не дає чітких дат або гарантій, сам факт його актуалізації створює психологічну перевагу. В контексті війна ця перевага важлива. В момент появи інформації про пророцтво монаха Авеля в середині політичного апарату супротивника почалися аномальні процеси, було зафіксовано раптом ротацію у силових структурах, а також вищого командування взято тимчасові відпустки, що не афішуються. Це свідчить про внутрішню напругу, яка достала, досягала критичного рівня. Суспільний фон у містах, що раніше були центрами мобілізації, змінився, з'явилися черги до військових комісаріатів не з охочих, а з тих, хто шукає можливості уникнути повторних викликів. Стало зрозуміло, навіть найстійкіші частини вертикалі починають хитатися. На інформаційних каналах ворога фіксується Різкий спад активності, спроба замовчати удари по казармах, логістичних вузлах і пунктах управління супроводжуються запізнілими офіційними коментарями. Водночас українські джерела зберігають мовчання щодо деталей операції, що лише ослаблює і посилює деструктивний ефект. У противника не лише втрачається контроль, але й зникає впевненість у завтрашньому дні. І саме у цю атмосферу вдало лягло пророче формулювання: до кінця року упаде той, хто вважав себе вічним. І хоча ці слова не містять імен, політичне значення прозоре: імперія тріщить із середини, і вбивство чи смерть Путіна велику війну закінчить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.